Друзі, які там хейтери? Мені байдуже на хейтерів, чесно кажучи. Соуси, ну я їх не готував, я лише поєднував. Але ось так вдало на швидку руку поєднав, гостренькі такі. Їсти не буду так, як там у фільмах. Гарно. Чи ще якось. Я дуже голодний, я не їв добу, тому буду їсти. Так, можливо, як тварина. Ну, що поробиш? Дуже хочеться. Взагалі, все рівно на думку тих, хто бажає тобі щось поганого. А друзі, а що? Що тут поганого? Їм я, якби, знаєте, багато хто вважає, що негарно розмовляти та їсти. Ні, ми з друзями часто спілкуємось по телефону, коли вони чи я їмо. Ну і що тут такого? Ну, по вайберу, по телефону. Навпаки, мені приємно, що людині добре, що він їсть. Ну, звісно, коли він їсть, я, можливо, як в мене зараз так виходить. І погано чутно слова, ну, то таке. Але можна перепитати. Людині добре, пам'ятаєте, як у Міміно було? Вахтанг Кікабідзе. Точніше, Мкртчян сказав Вахтангу. Мені буде гарно, добре, і тобі буде добре, я тебе так домчу потім до Телаві тебе. Тому, коли, ні, ну звісно, коли людина ось так нахабно, як я, вімкнув, так, їм, і ще щось розповідаю, ну, можливо, це некоректно. Тому, кому неприємно, вибачте, ось таке відео, його можна було вимкнути, якщо неприємно. Але коли я телефоную, так, ну, коли мені телефонують і вже їдять з першої ж секунди, ну, то таке. Хоча мені, ну, я не ображаюся, звісно, і мені це нормально. Але це ще можна зрозуміти. А коли ти телефонуєш, ну, людина їсть, вона перервала їжу, щоб з тобою спілкуватися, але їй хочеться маленька сладкість, так ням-ням-ням, хочеться щось підгризти. Ось як мені, хочеться і поспілкуватися зараз, і поїсти. Що мені робити? Ну, ось беру, поєдную. Тому у кожного, звичайно, свої думки про виховання. Але мені здається, виховання – це коли ти сміття кидаєш в урну і так далі. Коли ти там жінці місто у загальнодоступному транспорті звільниш, так, місце. А так, їсти, ну я ж нікому не заважаю. Ну, кому не приємно, ну то таке вже.
Я ж не їжджу, як тут у загальнодоступному транспорті, з ногами на сидіння, прям школяри ставлять ноги на сидіння, щоб к ним ніхто не підсів. Мало того, що люди стоять, а вони сидять на двох, так вони ще бруднючим взуттям ці сидіння так потім ой, плямують. І ще школярі там їдуть у загальнодоступному транспорті і курять у ці електронні сигарети. Контролерам все рівно, аби заплатили все. Ось так. Оце не виховання, на мою думку. Коли ти серйозно заважаєш іншим. І коли в тебе, в принципі, немає вибору, тому що поліція не працює, я не можу школярам нічого сказати. Ну, точніше сказати можу, але це не буде мати ніякого ефекту. Тільки може привести, як ото в мене є така фраза. Я придумав у своїй книжці «Ліки від зівків», фраза «підготовка зівка». Так ось це може бути підготуванням до якогось скандалу, навіщо це робити. Це справа поліції. От таке. А тут, ну, не подобається оця моя морда жуюча. Ну, вимкнули, та й все. Але, що не подобається взагалі, то тоді проблема, я не думаю, що в їжі, проблема в мені. Тоді, мабуть, і усі інші відео не цікаві, моя філософія не цікава. Дуже смачні соуси, але це не моя заслуга. Я плагіатор. <laughs> Взяв тут кілька соусів, поєднав. Ні, хоча поєднання — це вже ж ремікс. Це вже можна і собі щось приписати. Я не встиг почитати, що воно, до чого. Але дуже смачно, друзі. Ось така простенька їжа. Ну, їжа для бідняків, як для мене. Але дуже смачно. Ну, можливо, ще тому, що я не їв вже більше доби. Сьогодні онлайн занять начебто не буде, чи ще, можливо, не ще, а одне проведу. Я сьогодні не вів онлайн. Працював по індивідуальному заочному курсу та готую, але у такому офлайн форматі, бо там поганий інтернет. У офлайн форматі, у форматі індивідуального заочного курсу. Ну, це не, ну, приблизно в такому форматі готую ось учня, чемпіона своєї країни до ігор у міжнародному турнірі. Він грає саме зараз.
Не дуже гарно. 2 очки з 3. Ну, результат то нормальний, але програна гра. Це жахіття. Він мені написав, я зробив все, що міг. У мене, я не знаю, як можна казати, був чи є друг. Я поки з ним не спілкуюся, там він мене в черговий раз, ну, можливо, сам не бажаючи цього підставив. Але в нього є така фраза. Ну, він російською спілкується, ну, скажу, він в Ізраїлі живе. І я зробив все, що міг. Юрчик, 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 я зробив все, що міг. Я зробив все, що міг. Ну, <laughs> а насправді там, ну, ви все зрозуміли. Дуже смачно. Завтра піду до магазину. Хочеться щось такого купити, щоб покреативити. Я взагалі ну, полюбляю чому готувати. Ну, по-перше, коли ми жили в Україні, і дружина, вона була на такій роботі, їздила цілий день, і хотілося, щоб і син їв не якісь там ковбаси, консерви і так далі, от як я зараз консерви, а щоб їв справжню домашню їжу, так? Тому я готував. Ну і щоб дружина прийшла з роботи, щоб могла поїсти, щоб їй було комфортно і так далі. І це не тільки ця причина. Ще це такий креативчик, знаєте, такий позитив, коли ти працюєш, щось готуєш, там, щось видумуєш, щось десь проекспериментував. Ну, не вийшло, сам з'їв, якщо не сподобалось. Ну, дитині моїй, якщо з тих продуктів, які їсть мій син, то йому завжди подобалось. Ну, я ж більш-менш смаки все ж таки знаю. Ну, таке. Ну, компанія готував, звісно. А зараз таке примітивний варіант, але що я можу сказати? Що можу сказати? Коли ти вдома, то ти почуваєш себе впевненіше у цьому сенсі. Тут боїшся, щоб нічого не зламати, щоб нічого тут не нашкодити, бо у людей вони ж начебто до тебе поставилися з розумінням, допомогли тобі десь, так? І не можна у жодному разі їх якось засмутити, це буде зовсім невічливо. Ось це буде невічливо. Друзі, так, що ж вам такого сказати? Що в нас в школі планується? Ну, в принципі, можу порекомендувати це картка. Ви можете зайти до лав, тобто нашого клубу школи ШУП. Це картка.
яка дає, коштує вона лише 2,5 тисячі на рік, навіть не на рік, а ось з цього моменту, як ви купуєте, до кінця 2024 року, лише 2,5 тисячі. Що вона дає? Додаткові знижки, тобто, ну, додаткові знижки у розмірі 10% на онлайн заняття та 15% на усе, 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 усе інше. Це дуже круто для тих, хто каже, а ми будемо там, хочемо довго тренуватися, а можуть нам бути якісь знижки, але ми не хочемо платити відразу за курс, щоб отримати. Ну, у нас як? Наприклад, онлайн заняття. 10 онлайн занять відразу, коли сплачуєш, отримуєш годину у подарунок. 20 – 4 години, 30 – 9 годин. Ну, були варіанти, коли люди і по 100 годин сплачували, там вони отримали персональні бонуси, тому то таке. Так ось, друзі, а кажуть, а ми хочемо знижку, але хочемо платити за 2-3 години, бо не можемо, ну, будь-які причини тут, це я завжди кажу, що вам потрібно на шахи витрачати на будь-що, так, щоб це було комфортно, щоб це давало радощів. Якщо ви будете віддавати останні і вмирати з голоду, звичайно, це вам не принесе комфорту. Так ось, друзі, ось ми придумали таку картку. Ви кажете, що ви будете тренуватися, і ми 100-100% будемо тренуватися весь рік, але будемо платити потрохи. Будь ласка, купуйте картку, отримуйте знижки. Якщо вас цікавив індивідуальний заочний курс, це знижка 15%. Це з річного абонементу, який коштує 155 уроків індивідуальних з гросмейстром, там знань ви отримаєте, це зі зворотнім зв'язком. Я все коментую, все аналізую, ваші відповіді, навіть самі-самі погані, аналізую, показую, де помилки у вашому мисленні і так далі. Показую, ми дебюти там вивчаємо, ми не вирішуємо там якусь тактику чи стратегію. Ми вивчаємо дебюти та виникаючі позиції мітельшпілю та ендшпілю. Ми працюємо саме індивідуально. Так, учні дивуються, ой, а ми думали, ви нам все вишлете, у вас все готове. В мене багато чого готово, але я працюю з урахуванням ваших проблем, тому індивідуально. Таке тільки у нас в школі. І ось найдешевший варіант цього курсу – це коли ви сплачуєте 155 уроків, це коштує 1500 євро. А якщо у вас є така картка, відкиньте 15%. І це вже економія, ви вже відбили цю картку. Ось так. Ось так воно працює. Ну, це послуга так, дуже крута картка. Також, ну, найкращий у світі річний абонемент. У нас 4 річних абонемента, але найкращий – це, звичайно, рік радощів зі школою ШУП. Він працює з моменту його придбання. Ви зараз придбали його, і вже ви заходите до наших турнірів, вже отримуєте відео і користуєтесь усіма послугами, якщо хочете, які до нього входять. Коштує це все поки що. Воно 100% буде дорожче.
Бо послуг багато. Це дуже забирає в мене сил, хоча я працюю там. Я чому не поспішаю там так аналізувати партію? Тут був турнір у вівторок. Онлайн коментарі я вже відіслав у скайпі усім власникам абонементу. А потім я все це аналізую ще детально. Сеанс у нас був. А детально, детально, там, ну, дуже професійно. І витрачаю багато часів. Але я саджуся, коли в мене є наснага, є сили, щоб це було все максимально круто. І ті, в кого є такий абонемент, це відчувають. Цей абонемент поки коштує лише 15 тисяч гривень на рік. Ви можете почитати у описі до відео, що ви отримаєте. Отримаєте ви дуже-дуже багато. Це друге, що я можу порекомендувати. Є ще інші абонементи, не такі круті. Це найкращий абонемент, але там і ціна від 2,5 тисяч гривень на рік. Але я б рекомендував, якби я брав би саме цей, бо тут послуг ну, стільки, що навіть одна послуга перекриває ціну усього абонементу. Ну, онлайн заняття зараз звичайні ціни, ніяких акцій нема, тому. Але знаєте, якщо люди кажуть, а ми там ось тренуємося у когось, ну зато дешево. Тренуємось, тренуємось, але тренер нічого не знає, і ми це відчуваємо, але тренуємось. Думають люди, краще ми візьмемо там 3 заняття з людиною нонеймом з вулиці, аніж одне заняття з майстром, або 2 заняття, або навіть там ціна лише там на 20% відрізняється. Це ваша справа, але мені здається, що аніж ходити і... Ну, я про це вже багато розповідав, тобто таких прикладів можна багато привести. Тобто, ну, мені б так, я вже не буду порівнювати про те, як навчають, так, просто про емоції скажу. Ну, наприклад, якби мені сказали, що ти хочеш прийти на 20 матчів, наприклад, Кристалу, чи 30, там, я не знаю, скільки коштував, подивитися, як вони там плавлять ці матчі, як вони на цьому заробляють гроші, це не секрет, це херсонська команда. Або один раз піти на матч Манчестер Сіті, наприклад, з Ліверпулем. Ну, ви розумієте, що побрав я. Ось так. А у випадку з тренуванням це ще знання. Ми казали, тренер з плавання, який пливе сам 1-2 метри, багато чому вас не навчить. І лікар, який прочитав радянську енциклопедію, теж. Дякую, друзі. Бережіть себе. Ось так почали з їжі. Я зараз з їжею продовжу. Потім поспілкувалися. Ну, ось так. Кажу, як завжди, чесно. Бережіть себе. Ви бачите, такий технар, що не вмію навіть вимкнути.